ГУРБИ-АНТОНІВЦІ – це найбільша в Україні спортивно-патріотична теренова гра для молоді. Вже 13 років на цю подію щоразу з'їжджаються більше 300 хлопців і дівчат зі всієї країни. Теренова означає, що вона проходить на певній території, терені. В нашому випадку це ліси біля урочища Гурби, що на межі Тернопільщини та Рівенщини. Це легендарне історичне місце найбільшого бою Української повстанської армії. Захід став потужною платформою для об'єднання активних молодих людей з різних областей. Тут готується нова генерація дієвих та рішучих патріотів, які змінюють країну.
Мене звуть Бойко Олександр. 7 років поспіль я приймав участь у тереновій грі ГУРБИ-АНТОНІВЦІ.
Мене звати Андрій, я зі Львова. Був на гурбах Антонівців 6 разів.
Мене звати Євгенія. Я з міста Харків. Я була на гурбах Антонівцях 7 разів.
Гра триває 60 годин безперервно. Учасники діляться на дві команди – курені, і на 3 доби стають частиною одного цілого, ділять побут, пліч-опліч змагаються за перемогу. Така собі жива школа братерства, боротьби і командної роботи. Курені змагаються за прапори одна одної та за кількість знешкоджених гравців суперника, видобуваючи власну тактику і стратегію. Обов'язковим елементом заходу є велика екоакція. Учасники прибирають ліс на території гри. ГУРБИ-АНТОНІВЦІ – це зона здорового способу життя. На шкідливі звички тут просто нема часу. Гасло гри «Сьогодні наш терен 25 квадратних кілометрів, а завтра нашим тереном повинна стати вся Україна» виправдало себе. Учасники попередніх ігор одні з перших згуртувались у організовані групи на Майдані у 2013 році. Спочатку налагодили роботу польової кухні для мітингувальників, а за революційним поворотом утворили одну із перших сотень самооборони – 14-ту сотню «Вільні люди», яку російська пропаганда назвала однією з найзгуртованіших та жорстоких. Такого не вчать на тренінгах та семінарах. Це потрібно пережити. Спочатку на змаганні, а потім в житті. Не дивно, що у 2014 році після Революції Гідності гра стала ще популярнішою. Заявки на участь подали тоді 600 осіб, з яких було відібрано 330. Сьогодні випускники гри «Гурби Антонівців» – це волонтери всеукраїнської мережі «Вільні люди», яка діє по всій Україні та доставляє допомогу військовим на передову. Від берців та рацій до автомобілів. Хлопці, які були корінними та чотовими на гурбах Антонівцях, сьогодні захищають країну у лавах Національної гвардії та добровольчих батальйонах.
В бойових діях на Сході я виконував обов'язки заступника командира батальйону з виховної роботи.
На Революції Гідності я був сотником 14-ї сотні самооборони Майдану. Керувати такою великою кількістю різношерстних людей та протистояти нападкам Беркуту мені допомагав досвід, отриманий на гурбах.
Сьогодні я волонтер, і ми з друзями допомагаємо бійцям, які воюють на сході України.
Кожен розуміє, наскільки потрібно сьогодні спілкування та об'єднання молоді всіх частин країни. Тому дуже важливо для нас, аби у проєкті «ГУРБИ-АНТОНІВЦІ» цьогоріч взяли участь ще більше молодих людей зі Сходу та Півдня. Саме тому ми зараз на спільнокошті. Фінансова допомога потрібна нам для проведення промокомпаній «Події» на Сході та Півдні, а також для придбання рацій, які опісля будуть передані нашим друзям у добровольчих батальйонах.
ГУРБИ-АНТОНІВЦІ дали мені знайомство з небайдужими людьми, завдяки яким наша волонтерська мережа функціонує по всій країні.
Гурби мені дали багато. Спробуй і ти.
В цій грі навчився організовувати себе і людей, витримувати фізичне, психоемоційне навантаження. Зустрінемось на гурбах.